Вітаю, друзі! Жовтень уже буквально стоїть на порозі, і гаряча тема – це підвищення ставки військового збору. Причому багато шороху навело те, що воно відбудеться заднім числом з 1 жовтня 2024 року. Звісно, вилазить багато проблемних питань. Наприклад, як бути при звільненні працівників на початку жовтня. Про це ми говорили ось у цій статті на сайті Factor. Посилання на неї є в описі під відео. А щоб мати можливість прочитати її та інші безсумнівно корисні матеріали, передплачуйте про доступ. Прямо зараз телефонуйте за вказаними номерами та економте свій час і гроші. А зараз я хочу вам подякувати за зворотній зв'язок у вигляді запитань у коментарях. І не тільки під відео на каналі, а також на сайті Бухгалтер 911 та Бухгалтер.com.ua. До речі, повний функціонал цих сайтів ви також відчуєте у пакеті про доступ. За можливості ми відповідаємо на ваші запитання прямо там у коментарях. А цього разу зібрали їх та все розкажемо і покажемо в одному відео. Тож, як отримувати військовий збір із вересневої зарплати, перехідних відпускних та лікарняних? Звісно, є нюанси для кожної виплати, але є і загальне правило. Ключовим при застосуванні ставки військового збору є момент нарахування доходу. І тепер про все по порядку. Отже, питання перше про зарплату. За вересень 2024-го її нараховано 30 вересня, а строк виплати встановлено до 7 жовтня. За якою ставкою утримувати військовий збір? Чи варто поспішати та виплатити зарплату у вересні? Одразу скажу, поспішати не треба. Виплачуйте зарплати у встановлені строки. Так, це буде у жовтні, і військовий збір перерахуєте тоді ж у жовтні разом із виплатою зарплати. Але за ставкою 1,5%, адже зарплату нараховано за вересень у вересні. Запитання друге про відпускні. Що робити з перехідними відпускними вересень-жовтень? Виплачуємо їх у вересні. Як розрахувати військовий збір окремо для вересня за ставкою 1,5% та окремо для жовтня за ставкою 5%? Так, дивіться, із виплатою все вірно. Виплатити відпускні за весь час відпустки потрібно до її початку. І разом з ними сплатити військовий збір, причому за ставкою 1,5%. Бо на даний момент маємо тільки таку. І застосовувати 5% ще немає законодавчих підстав. Але ж пам'ятаємо, що нам важливе нарахування доходу. А тут, на відміну від фактичної виплати, можливі два способи. Перший – все в місяці виплати. Тобто всю суму за перехідні відпускні вересень-жовтень нараховують у вересні. А отже, військовий збір із них слід утримувати за діючою на цей момент ставкою 1,5%.
Цей спосіб зручний тим, що у жовтні не доведеться нічого вирівнювати. Сплата та нарахування збору одразу згорнуться однаковою сумою. І другий спосіб – пропорційними частинами. Окремо за кожен місяць, на який припадають календарні дні відпустки. У такому разі маємо справу із розбивкою по місяцях. За дні вересня відпускні нараховані у вересні, оподатковуємо військовим збором за ставкою 1,5% і знову ж таки проблем нема, сплата і нарахування згорнуться однією сумою. А за дні жовтня відпускні нараховані у жовтні слід буде оподаткувати збором уже за ставкою 5%. І тому його суму доведеться вирівнювати при нарахуванні загального місячного оподаткованого доходу за жовтень. І третє запитання про лікарняні. І з ними ситуація дуже цікава і непроста. Можна так сказати, що вони повна протилежність відпускним, бо оплату нараховуємо після закінчення, а не до початку. Але все ж таки діємо за головним правилом – орієнтуємось на нарахування доходу. Дивіться, якщо страховий випадок закінчився у вересні 2024 року, то ще є шанс заскочити у останній вагон потягу, що їде. Встигніть опрацювати його та нарахувати лікарняні у вересні. Тоді військовий збір також треба буде отримувати за ставкою 1,5%. І вже не буде так важливо, що виплата лікарняних фактично припаде на жовтень. Тепер, що стосується перехідних лікарняних. Ну, тих, що почались у вересні та перейшли на жовтень. Як бути з ними? За лікарняними, готовими до сплати у жовтні, нарахування буде також у жовтні. Тож військовий збір будемо отримувати вже за новою ставкою 5%. А тому тут поспішати уже немає сенсу. А навіть, можливо, максимально відтягнути нарахування лікарняних. Звісно, у межах дозволених строків на опрацювання листка непрацездатності. Хоча б до того, як закон буде прийнято, і ми побачимо, що там прописано. А може з'явиться якась перехідна норма. Про це ми, звісно, вас повідомимо. Тож не забувайте підписатись на наш канал, а також сторінки в Instagram та TikTok. Ставте лайк та пишіть коментарі. Як бачите, вони є дуже цінними. І до нових зустрічей!